О, сорока п'є водичку. Сьогодні шістнадцяте червня. У нас нарешті був дощик, бо стояла така посуха. Наша купа землі ще тут. У сусідів, я вже не знаю, це яка в них купа піскощебеню. Все возять і возять, але у них там дуже висока стіна від поля. І он навіть сходи не будуть, то вже встановлені. Вон у них купи землі, і вони їх вивозять. І то вже не першу машину вони вивозять, а потім будуть завозити отакий просіяний, як ми замовляли. Це вже третю, третій тиждень вони працюють. Ну, прям довго. Але кожен день багато роботи. Там вони вже плитку виложили. Ну, я думаю, вже скоро дороблять. І буде дуже гарно тут у нас на вулиці. Це моя розсада, ще чекає. Сьогодні думала висадити, але в нас там і дощик був, і потім ще воду вимкнули чогось вранці. Оця трояндочка вже відквітувала. Треба оце зняти пелюстки. М, такий аромат. Це чогось не розпустилося. Добре, зараз пополиваю. Вода вже з'явилася. Давайте я вам покажу свої троянди. Це мак тут виріс. Знайшов місце. Ось трояндочки. Можна сказати, основа клумби вже готова. Звичайно, отак обордюримо потім колись. Прямокутничком зробимо. Засиплемо мульчою, і я ще подосаджую. Це в мене лаванда. Посаджу ще там розмарин, тим'ян, таке щось низеньке. Ці троянди взагалі такі класні. Дивіться на неї. Тут зараз у них затінок від гінкго білоби. Це ненадовго, дерево маленьке, але зараз якраз на них.
Ось ця квітка, вона вже старіє, тож такого кольору набуває. А молоді квіточки ось такі. А ось адмірал. Це він відквітає, а то дві нові розпускаються. А це теж, мабуть, вже ніщо тримається. Це взагалі така краса. Отак вони разом виглядають. Мені подобається. Так класно. Вони будуть десь до метра заввишки. Ну, а там ще встановити треба дві ці грядки і ще дві будуть. І майже готова буде і наша ділянка. Ну, розкажи нам про аварію.
Та що, якимось чином зламало дошки. Причому не отак зламало їх, не отак, а отак. Обидві одразу прикручені. Щось дуже дивно вийшло.
О.
Доведеться зараз щось думати, як це
Отак вони були прикручені, і по перфорації їх розірвало.
гарненько полагодити. Ну, зато забивати стовпчик зручніше.
Це в нас дошки Д П К. Останні чотири грядки треба доробити.
Всі нормально, а ця щось оце, скільки вже зроблено по одній тій самій технології. А ця вирішила, що вона трошки особлива.
Солодкий перець такої форми в мене цього року. Помідорчики в'яжуться, баклажанчик, картопелька.
Бачите, яка посуха була, що вся трава посохла. Біднесенька. Полуничка. Але приходиться її отак піднімати на листя і ще кожного вечора ходити, вибирати слизняків і збирати врожай, бо за ніч вони вон, одні хвостики залишають, з'їдають, виїдають повністю. Але все ж таки своя завжди краще. А чорна смородина вже чогось відпала, ягідка. Хотіла вас спитати, чи хтось знає, що це за рослина? Ой, якийсь жук щось поніс. Ай, ти куди павучка поніс? Ай-яй-яй, я не думала, що павуків хтось їсть. Зелененький павучок такий. Тю. Ну добре, не будемо лізти в їх розборки. Так от, що це за рослина така? Вона розповзається, як полуниця, вусами. І вкорінюється одразу. І вона багатолітня. Газончику заважає, бо в неї таке плоске листя. Як її вивести, не знаю, навіть назви не знаю, не змогла знайти. Бачите, скільки вусів пускає. Точно як полуниця повзе. Он, бачите, сітка з них. Тут у нас ще нічого не посіяно, але сітка вже є. Якщо знаєте, підкажіть, будь ласка, назву. От таке у неї листя. Ну, а це наша теж такі розетки пускає, бачите? І залазить аж в грядки, і головне вилазить із грядок, прям проповзає. А тут картопля вже сходить. А ще хлопці паралельно ремонтують пежа нашого.
Ось для цього і звільняли місце в гаражі. Он Ярослав полагодив. Майже і не видно. Круто.
Ну, класно було б, якби була така широка планочка, але нема. Тільки двосантиметрові залишились. А тут з якихось обрізків кутиків зробив. Можна, якщо психанути, ще їх підрізати, щоб пупирка менше топоршилась.
Та ну, я не думаю, що мені прям дуже заважати буде. Круто. Сьогодні вже ранок дев'ятнадцятого червня. Тут стільки бджолок. Ми поставили поливалку сюди сьогодні. Шмелі дуже полюбляють спаржу. Ой, покажу вам, що витворяє мій кіт. Все, вся в землі вивалялась. Це Сільвія вже піднімається. Зелена-зелена. Гудять. Наше різнотрав'я. А ще у нас тут от такі мальви. Я знаходила, то є теж мальва. Зазвичай ми звикли, що мальви — це така велика квітка, схожа на гібіскус. А тут ось такі мальвочки.
У нас живоплот покидав листя. Але я дивлюсь, що він кидає листя тільки отакі, які є під гілочками. Ось гілочку випустив, то все. Лист можна скинути. То йому треба витвитися. Тут у мене огірочки ростуть, поки немає винограду того сорту, що ми хочемо. Вон виноград вже, бачите, наполовину шпалери доповз. Ой, до мене бджолка пристала. О, приїхали вже хлопці машину продовжувати ремонтувати. І мені грядки землею закидувати. Це я готую грядки. Он вони в нас закінчуються. Оці три, вони в нас метрові. І ми так виміряли. Щось мені здається, трошечки не так ми якось відміряли. Ну, взагалі-то міряли, щоб от сюди потім замість цих двох або трьох можна було поставити тепличку коли-небудь. Звичайно, не зараз, бо на все не вистачає часу. І отут у нас, де купа лежить, ще будуть кущі, і там ще дерева помістяться. Там вистачить місця. Ну, такий у мене огород. А ось тут хотіла вам показати, у нас цього року вийшло два бордюри квітучих. Зараз дійду. Ось тут вийшов бордюр. Це мак самосіє. Ми його не сіяли тут. Ми просто тут не викошували, бо тут були нарциси. Я сюди залишки повисаджувала. Їх треба викопати. Ну так, он, нарциси ще стирчать. Тинь-динь-динь. Їх треба буде викопати і посадити під ті дерева, які будуть он там на тій кучі. <laughs> Ну, замість тієї кучі. То що тут у нас такий квітник.
цього року. І ось тут вийшла така полоса рапсу. Бо тут молодий газон, то що Ярослав докидував землю, коли ось цю полосу робив. Ось посіяв молодий газончик, і тут <laughs> замість газону зійшов рапс. Ну, його ми точно викосимо. Його і косили, ось газончик косили, і його викошували, а він все одно лізе. Такий квітучий. Зато бджолкам подобається. Так що цього року так.
Хотіла вам ще показати, що маки такі прикольні. По-перше, вони не заважають газону, бо в них ось майже нема листя. По-друге, вони підстроюються під висоту покосу. Ось це бур'ян. От. І вони квітують при цьому. І такі крихітні квіточки гарно виглядають на газоні. Вон там, дивіться. Вони прикольні, мені так подобається. Тож я зовсім не проти, якщо вони понасіюються. У нас тут бур'янів зараз багато. Треба косити, поки вони не насіялись. Я вам трохи покажу, що у нас коїться. Дуже страшно. Все здуло.
Піду тачку придавлю.
Тачку придави, бо її може здути. Вже темно, тому погано видно. Оце капець.
Капець.
Тут зверху відкрите вікно, то ще й чутно. Було тихо, жарко вдень. Взагалі вітру майже не було. А тут налетіло, як завжди. Неочікувано. Ого, на мене тут капає. Під ось цим віконцем, яке наверх відкрите. Там сьогодні нам допомагали копати під дерева ямки та під кущі. П'ять ямок ледь викопали. Приходилось, бачите, вони з водою, то ми замочували, щоб глину вибити. Зверху то у нас супісь, а знизу суглинок. То ледь-ледь виколупали. Отак Ярослав достає до того вікна. Тож нормально якраз.
А пізніше зробимо автоматично.
Так, електроприводи потім зробимо.
Сюди проводка вже кинута.
Угу.
Мене ще хоч тішить, сонечко.
Mm.
Дивись, паркан стоїть хоч би що.
Ну, хоча б щось не хитається. Бо мені здається, навіть, навіть будинок <laughs> хитається.
Ну і виноград не так уж і не так вже й сильно. Через наявність паркану, бачиш?
Угу.
Ну він і підв'язаний на дев'яносто відсотків. <laughs>
Мені здається, картоплі вже поплохішало.
Та ні. Що думаєш, поламала, не думаю. Вона там кучненько стоїть. Одна на іншу. От живопліт бідний. <laughs>
Ну, бідні кущі, в них і так вже майже листя не залишилось.
Ну, майже все старе листя позлітало, тільки нове.
Угу.
Бо вони тут трошки в шоці від погоди. То сонце, то такий вітер. Це вже нове, що виростає, воно вже в курсі, яка тут погода.
Наче потрошечку вщухає. Вже не такий сильний, мені здається. Але злива пішла. Все, дощ пройшов і така тиша. Зараз піду підійму горщики. Тиша, тиша, взагалі не шолохнеться. Сьогодні все знову повторюється. Тільки що світило сонце. Я вон встигла висадити огірочки та кабачки. Тільки що. І пополивала їх навіть. І тут зненацька нанеслося. Такий вітер, що аж страшно. Ну, на вулиці тільки що жарко було. Така спека була. І це ще ранок, це десь десята година ранку. І така погода цікава.
Зніму трошки чи що?
Так, он довелося зачинити ворота, хоча під них забиває зараз, бо якраз вітер з того боку. У нас вже тут слизень живе. Он. Тільки десь волого вони знайдуть свою ничку. Це ті, що в мене на городі все з'їдають, і полуничку теж. Он Ярослав тут цю нішу шпаклює.
Це вже другий шар.
Зробимо цю. Вон, дивіться, я відійду. Ось ця у нас готова. Нам її довелося робити ще до того, як ми в'їхали <laughs> в будинок, щоб тут сонячно нашу станцію розмістити. Або ми потім вже робили, я вже не пам'ятаю.
Я теж не пам'ятаю.
І зараз робимо той кусок.
Ні, потім, ми вже тут були.
Потім, ну, потім то потім. Зараз ось той шматок зробимо до воріт. І нова сонячна буде там.
Ага. Наступна версія.
<laughs> Так.
Оскільки коли я цю ставив, там було проблематично зробити повністю офіційно з підключенням до мережі для продажу. Я вирішив не заморочуватись, на що треба. А зараз вони це зробили дуже просто, без зайвої реєстрації. Заявку зробив, дозвіл отримав, встановлюй, без проблем. Ніякі треба додаткові податки, ще чогось, до тридцяти кіловат. Все хобі.
А те він вам розповість окремо потім, може, в наступному <laughs> відео якомусь.
От, тому я вирішив переробити, бо влітку у нас повністю простоює сонячно, а так хоч щось хай продає, хоч не дуже дорого, тут всього вісім центів зараз, щось таке.
Тож у нас там буде здоровезний інвертор висіти новий. А тут, до речі, ми теж все прибираємо. Вон там вже стіна, бачите, вільна. Все треба прибрати і будемо тут починати робити наш ремонт.